Телеканал «Пирятин» продовжує стежити за подіями. Мене звати Ольга Орел, вітаю. І зараз у нашому випуску про події п'ятниці 12 квітня. Як реалізовуються завдання медичної реформи на Пирятинщині? Чи відновить свою роботу клуб H2O? Незвичні уроки трудового навчання. Як працюють стоматологи? Чи можна отримати медичну допомогу без укладання декларації? Чому не потрапити до лікаря після обідньої перерви? На ці та інші запитання громади відповіді шукала Пирятинська районна рада, зібравши робочу групу для обстеження закладів охорони здоров'я. Як реалізовуються завдання медичної реформи у районі, дізнавалися й наші кореспонденти.
Візит робочої групи до первинки і вторинки викликаний тим, що громада не зовсім задоволена медичною реформою у цілому.
Треба питання піднімати, не мовчати, бо вже от коли буде критична точка, тоді вже не можна нічого це зробити. Але поки що, от процеси, які відбуваються, вибори президента, вибори парламента, треба зараз доносити позицію людей. І ця позиція людей доноситься отут, з місця.
З 1 березня цього року стоматологи перейшли на приватну практику. У стоматології облаштовано три кабінети, у яких лікарі надають допомогу на платній основі. Вони працюють на ліцензійних умовах, мають індивідуальний графік роботи і прейскурант цін на послуги, сплачують податки та за оренду приміщення, самостійно роблять ремонти у кабінетах. Оплата послуг помірно піднялася, але ж до цього часу поремонтувати зуби було теж не зовсім безоплатно. Приватна практика дала можливість значно впорядкувати роботу.
Так, воно порядку більше виходить. По записі, строга запись, ніхто ну, якби.
Трішки, ну, обладнання покращилося.
І орендна плата автоматично лягла у ціну ваших послуг. Ну, це закономірно.
З 1 квітня відмінені так звані червоні списки. Це значить, що держава припинила платити за громадян, які не уклали декларації з сімейними лікарями, і вони не отримують безоплатної медичної допомоги, крім невідкладних станів.
Як бути з цими пацієнтами? Так як наші лікарі вже всі, сімейні лікарі, заключили по 150% від норми. Тобто фізично навіть вони повинні знати своїх пацієнтів, вони повинні їх лікувати, вони повинні контролювати. Це просто фізично велике навантаження, самі розуміємо. Для того, щоб послуги були якісні, вони повинні бути обдумані і повинна бути достатня кількість часу. Як бути з тими пацієнтами? Я думаю, на сьогодні це проблема не тільки нашого району, це проблема всіх таких маленьких провінційних містечок по всій Україні. Тому ми направили звернення, офіційний лист до міністерства з проханням роз'яснити, як же бути ось в такому випадку. Досі міністерство рекомендувало Прив'язки до місця прописки чи проживання немає, тому ви можете укладати декларації з лікарем будь-якого центру. Ну, ми ж розуміємо всі, що, можливо, той, в кого є транспорт, є можливості, можливо, вони заключать і в Лубнах, і в Полтаві, і в Києві декларації. Як бути людям, які тут? Ми працюємо над тим, щоб залучати лікарів. Працюємо із академією, постійно інформуємо і напрягаємо наш департамент для того, щоб все-таки нам допомогу надали у випускниках.
Кадри.
Ми в кадрах. Проблема, найбільша проблема – це в кадрах. Можливо, піде ось більш така тісніша реформа вторинної ланки, можливо, хтось із лікарів вторинної ланки захоче, ми сподіваємося. Це люди, які тут працюють, їх знають, проблем з укладенням декларацій взагалі не буде.
З 1 липня вводиться в дію механізм оплати послуг вузькоспеціалізованих лікарів за направленнями сімейних. Звернення, до речі, до гінеколога та психіатра за новими правилами направлення сімейного лікаря не потребуватиме.
1 липня повинно запрацювати програма «Безкоштовна діагностика» і повинно вже бути направлення від сімейного лікаря на вторинну ланку. На жаль, так влаштована ця система, що направлення на рентгенографію, на консультацію до вузького фахівця, на якесь УЗД обстеження чи ще якісь обстеження сімейний лікар в електронному вигляді може надати тим пацієнтам, які уклали декларацію. Воно буде рахуватися, це направлення. Потім за це направлення в лікарня, чи наша, чи будь-яка інша, туди, куди звернеться пацієнт, заклад вторинного рівня, отримає кошти від НСЗУ, так само, як ми отримуємо за декларацію, вони так само отримають за оці. Буде розраховано, скільки коштуватиме рентген, скільки це, і це не пацієнт буде платити за направленням, а буде Національна служба здоров'я України відшкодовувати лікарні.
Поки що сімейні лікарі, педіатри та лікарі вторинної ланки надають допомогу усім, хто її потребує, і працюють у робочі дні з 8 до 16 години. Зранку прийом, у другій половині дня виїзд до хворих, обхід у стаціонарі чи робота з документами. Черги нікуди не зникли, приміщення потребують ремонту та медичного обладнання. Робоча група оглянула заклади медицини і вирішила.
Будуть прийматися звернення до депутатів обласної ради щодо ремонтів. А щодо ситуації з первинкою, червоні списки, це буде напрацьовано звернення до Кабінету міністрів, бо на ньому постанови приймаються. І ясно, що до Міністерства здоров'я і до пані Супрун, яка от вирішила цю реформу провести так, як вона проводиться.
Багато пирятинців досі хворіють на ГРВІ. Цього тижня захворіли 127 осіб. Це на 6% менше, ніж минулого тижня. Традиційно найбільше хворіють діти. Випадків грипу не фіксували.
Після жорстокого побиття братів Шевченків у Пирятині нічний клуб H2O не працював з ініціативи власника. Проте група ініціативної молоді просить відновити роботу закладу. Хто ж ця молодь і які її аргументи, дізнавалися у кабінеті міського голови.
Звернення до міського голови про відновлення роботи нічного клубу H2O підписало 117 осіб. На зустріч прийшло лише двоє. Також серед учасників дискусії начальник поліції Олексій Возний, власник закладу Вадим Сокур та працівники міської ради. Говорили про методи підвищення безпеки в закладі.
І питання просто контролю на вході — це теж не проблема, бо рано чи пізно з цього закладу треба буде виходити. А тут і вони. Ребята обкурені, обпиті і ждуть, на кому б показати своїм ровесникам, як вони можуть.
Олексій Рябоконь якраз повернувся із зустрічі із постраждалими Шевченками.
От уявляєте, що таке 19-річні, річний один, вийшов проти трьох 30, 32 і 33-річних. Ви уявляєте, це або треба взагалі дебілом бути, або обкуритися чогось, ну, прилічно. Або виникає питання, скільки ж таких їх було.
Представники молоді кажуть, що побиття – справа звична.
Та ну повно такого.
Все нормально.
Це не касає Пирятина.
Поїхали ще раз на Заудайську чи Приудайську, я покажу Сергію, тоді ти мені скажеш, що я тобі розказую про реальні речі, що це нормально. Значить, бить чужих і не дуже знайомих можна.
Це не касається тільки.
І закрити рот і побити того, хто зупинив і став на передосторозі того, щоб не били іншого, це можна. Що тоді не можна взагалі? Цього?
Та ні, ну щоб ж не було такого, що вечором в город страшно вийти.
А.
Так що для цього треба зробити?
Так а хто ж його робить? Не ми ж, люди добрі, ви ж молодь.
Ми ж у вас і питаємо.
Чого ви, завсігдатаї всіх закладів? Ви ж, я так розумію, ви ну як, постійні відвідувачі, як назвати цього закладу. Чому ви самі між собою не можете створити такої атмосфери, щоб туди люди хотіли йти, а не боялися?
Як?
Хто вам винний? Фейс-контроль вас не врятує ні від чого. Люди добрі.
Я реально зараз, я не розумію, як можна забезпечити, скільки там заслонів треба ставити навколо H2O, щоб реально забезпечити зону номер 1, зону номер 2 і віддалені зони номер 3 при відході віддихаючих додому.
Так ваш заклад тоді нормальний, от мені, сімейній жінці не можна піти, бо одлуплять мого чоловіка і мене? Чи що тоді виходить?
Ну такий людський менталітет, що я
Та не таке.
Правда? Ну, знаєш, будь-який злочин повинен бути покараний.
Понімаєте?
Він повинен покараним бути. Тоді ці ублюдки, вибач, не будуть чувствувати себе безнаказаними, вони розумітимуть. Перш ніж щось робити, думай, ти сидітимеш. А не просто зараз отморажуються, і ті, хто хоч трошки приближені до До тих структур, які можна, вони відмазані вже. А до одного, вибачте, козла знайдуть відпущення, його посадять, і все. Правда, воно піде по легшій статті, не групове. Але ще раз переконую, я знаю, якою він секцією займався і що. Ну я не вірю в те, що один 19-літній, він, мов при свідомості будучи, пішов проти трьох 30-літніх.
Така активна на папері молодь майже весь час мовчала. Начальник поліції висловився стисло.
Стосовно H2O, ну, в принципі, відповідальність, звичайно, лежить на приватному підприємці. І рекомендувати чи не рекомендувати відкрити той заклад у плані дискотеки не маємо ніякого права.
Я його не закривав. Хочеш, ризикуй, відкривай. Ну, не дай Бог случиться це, я перший прийду під твій заклад як цивілізована людина. Я не буду директив, більше я буду запрошувати тебе на виконком. Я організую людей і як міський голова тире громадський активіст прийду і протестуватиму проти взагалі функціонування такого закладу в подальшому, якщо случиться подібне ще раз.
А і оті 20 чоловік чи 120, їх теж треба підключати. Якщо вони це пишуть, значить, вони що ж собі там міркують в своїх головах.
Власник закладу повідомив, що збирається поставити освітлення та камери навколо закладу, а також забезпечити охорону.
Багато ловити риби не можна, плавати на човнах річкою зась. В Україні триває період нересту.
Нерестова заборона на вилов риби розпочалася 1 квітня і триватиме 2 місяці до 9 червня. У цей час рибу ловити можна лише з берега, лише в межах населеного пункту і лише дозволеними знаряддями лову – однією вудкою з одним гачком або спінінгом. На всіх човнах, особливо моторних, також плавати не можна. За незначне порушення щодо вилову риби передбачені штрафи від 34 до 170 гривень. А от браконьєрів, що виловили багато риби, та ще й із застосуванням сіток, електровудок, передбачені штрафи майже до 7 тисяч гривень чи позбавлення волі на строк до 3 років. На Пирятинщині вже зловили двох браконьєрів. Працівники рибохоронного патруля забрали в них сітки та склали протоколи про порушення. Про це йшлось на нараді в райдержадміністрації. Рейди проводимуть і надалі. Тим часом пирятинці вихваляються своїми трофеями в соцмережі. У групі «Пирятинська рибалка» викладають фото та відео зловленої в період нересту риби.
На Пирятинщині тривають масові пожежі, через які вигорає все живе на болотах і луках. Скільки гектарів уже згоріло і які рослини з Червоної книги знищено, дивіться у сюжеті.
З настанням весняного тепла розпочалися масові підпали сухої рослинності в межах водно-болотних угідь Пирятинщини. За останні 2 тижні на території Національного природного парку Пирятинський було зафіксовано 6 пожеж. Найчастіше причиною пожеж є необережне поводження з вогнем.
Пожежами завдано шкоди болотним та лучним екосистемам на площі всього 162 гектара зараз зафіксовано. В основному це в околицях сіл Леляки, Калиновий міст, Дейманівки, Харківці та міста Пирятин. Позаду мене ви бачите вигорівша рослинність на водноболотних угіддях на площі 88 гектарів. Порахували по таксах, і завдана шкода сягає 240 тисяч гривень. Існує декілька причин пожеж, серед яких можна виділити основні: спалювання сухих решток на територію домоволодінь, коли вогонь вітром перекидається, розповсюджується на очерета. Це випалювання сухої трави на луках, ну і необережне поводження з вогнем. Виявити порушника дуже складно, бо факт необхідно зафіксувати на місці злочину або щоб були свідки.
Водно-болотні угіддя Пирятинщини займають майже 40% природного заповідного фонду. Пожежі завдають шкоди усьому живому.
Погано, що мало людей цікавляться саме цією проблемою і звертають увагу на те, як із палаючих масивів втікають тварини, вилітають птахи. Це такий жахливий крик і відчай.
Багато хто вважає, що попіл, який залишається після згорання трави, є добривом для ґрунту, але це помилкова думка.
Якщо хтось вважає, що попіл, який виділяється при цьому, приносить користь нашому ґрунту як удобрення, то як добриво це теж помилка, тому що, накопичуючись раптовою великою кількістю таких поживних речовин, все це потрапляє під каплі дощу і змивається все в річку. Річки від цього цвітуть і гине знову ж таки флора і фауна наших екосистем.
Працівники Пирятинського природного парку закликають дотримуватись правил поводження з вогнем та не підпалювати очерет.
Ми закликаємо, як природоохоронна установа, не допускати підпалів, навмисних підпалів природних екосистем.
Наталія Купріян знову очолила Пирятинський краєзнавчий музей. У п'ятницю, 12 квітня, міський голова Олексій Рябоконь підписав із нею контракт на 5 років. Наталія Купріян перемогла в конкурсі на цю посаду. Її кандидатура була єдиною. Раніше Наталія Купріян презентувала стратегію розвитку музейного закладу, основним напрямком якої є перетворення музею на потужний науковий і культурний центр. Зокрема, це створення електронного архіву музейних експозицій, власного веб-сайту, нових розважальних, інформаційних та освітніх послуг.
Хтось на уроках трудового навчання вишиває чи пиляє, а хтось доглядає за деревами. У якій незвичайній школі побували наші журналісти, дивіться у сюжеті.
Шкільний кооператив у Березовій Рудці єдиний в районі. Саме він опікується новоствореним фруктовим садом.
З ініціативи Пирятинської районної державної адміністрації у 2017 році в усіх сільських школах району були висаджені сади з метою популяризації серед дітей практичних навичок і вмінь із садівництва. Сьогодні ми побачили гарний приклад того, як школа віднеслася до цієї ініціативи. Ми бачимо, що от особисто директор Михайло Миколайович прикладає всі зусилля, щоб цей сад розвивався, вони його збільшують, досаджують іще нові саджанці, і це, я вважаю, позитивно вплине на ті знання, які зможуть отримати діти практичні, щоб сільські жителі отримали практичні знання і потім самі працювали на своїй землі, заробляючи собі кошти.
Нам допомогли закупити саджанці малини двох сортів, ранньої і пізньої, і смородини. Також ми завезли і посадили 176, викорчували старий сад і засадили 176 молодих деревинок. Це у прошлому році. І в цьому році хочемо ще розширити ці ягідники, щоб отримати якісь, і щоб і дітям і компот був, і якісь кошти були для придбання чи інвентаря, чи моючого средства, чи того самого сплати інтернету, і те інше, і те друге.
Напередодні школярі дбайливо пропололи малину, побілили яблуні та грушки. Проте території для посадки дерев іще вистачає. Михайло Володимирович каже, що необхідно.
900 штук саджанців малини, щоб нам ще засадити 3 полоси.
Працюють у молодому саду і діти, і дорослі.
На трудовому навчанні, літом на практиці залучаємо дітей, і ягоди обривають, допомагають обривати, і прополювати допомагають.
Як обривають, так зразу їдять?
Ну, звичайно, не будемо вже з рук дитини виривати.
З першими врожаями малини ми обіцяємо вам новини із саду.
На цьому ми завершуємо. Гарних усім новин та до зустрічі на телеканалі Пирятин.